Вперше цей будинок постраждав в березні 22-го року, на самому початку, як нас тут бомбили, стріляли. Фактично в цьому будинку було в другому під'їзді всі, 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 всі квартири розрушені. Не було даху, нічого не було тоді. Потім в 23-му році дах зробили. В цьому році, 20, ну, десь літом, мабуть, у листопаді нам всім ставили вікна. Волонтерська організація, ну, ГЕМ, я не знаю, як правильно розшифрувати. Все. Ну, а сьогодні досталося знову нам. У нас квартира, виходить вікна на адміністрацію на Покровську, і там вилито, ну, вибило все. З рамою все воно вилетіло, все скло.
А ще які є пошкодження у будинку?
Ну, на даний, я не знаю. Ну, у сусідів всі вікна, що виходять туди на Покровську, вони всі вибиті, всі рами покорежені. В общем.
Ви самі з Ізюму мешкаєте?
Да.
А чули взагалі?
Ми чули, ми живемо тут недалечко в приватному домі.
Ви?
У нас, звісно, заходилося, все дрижало. Давненько у нас такого не було. Страшно було.
Дякую. А скажіть, будь ласка, а коли ви прибули, що відомо по постраждалих, загиблих було?
Коли ми прибули на місце події, то нам видали територію певну, яку необхідно було обстежити. Це собака Міла, яка навчена спеціально працювати по залишкам загиблих та під завалами людей, які вже загинули, пошуку. Тож ми обстежували територію, де, можливо, знаходяться, ймовірно, загиблі. Але ніяких позначень не було. Тобто вже всіх до нашого моменту прибуття вже знайшли людей, які потребували допомоги.